Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції сорок нуль тридцять вісім, майки чоловічі, зустрічаються фірмові моделі Under Armour, Nike, Nike, Champion, Nike, Reebok, Adidas, Champion, Nike, Nike, Champion, Puma. Встигніть придбати майки чоловічі під кодом сорок нуль тридцять вісім, так як дана позиція вже закінчується. В наявності залишилися останні три мішечки. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Ціна за один кілограм становить шість доларів, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка сто п'ятдесят доларів. Холістер. Шановні клієнти, повторюємо, вашій увазі зараз представлена позиція під кодом сорок нуль тридцять вісім, майки чоловічі, всіх розмірів ідуть, зустрічаються фірмові моделі відомих брендів Nike, Adidas, Reebok, Champion, Hollister, Under Armour. Встигніть придбати, так як дана позиція вже закінчується, в наявності залишилися останні три мішечки. Шановні клієнти, вашій увазі зараз представлена позиція під кодом сорок нуль тридцять вісім, майки чоловічі.
Як бачите із відеоогляду, ідуть цікаві різноманітні моделі. Цікава також кольорова гама. Ціна за один кілограм майок чоловічих становить шість доларів, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів сто п'ятдесят доларів. Не втрачайте можливості придбати. Кількість товару обмежена, залишилося останні три мішечки. Ціна за один кілограм майок становить шість доларів, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів сто п'ятдесят доларів. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою. В даній позиції присутні всі розміри в достатній кількості хороших ходових розмірів. Не втрачайте можливості придбати Холістер.